Нами на зв'язку Валерій Шершень, уповноважений речник командування Сил логістики Збройних сил України. Пане Валерію, вітаємо вас! Слава Україні!
Героям слава! Доброго вечора.
Отож, завтра вперше будуть відзначати День сил логістики Збройних сил України. Ми маємо можливість першими вас привітати. Завтра будете мати офіційне привітання, тож поки що неофіційне від нас, але які головні завдання стоять перед силами логістики Збройних сил України?
Я пропоную все-таки повернутися до невеличкого історичного екскурса і з'ясувати, чому саме на 11 жовтня припадає от таке от відзначення фахівців логістичного забезпечення. І маю сказати, що дату святкування обрали не випадково. Саме цього дня 2016 року Міністерством оборони України було видано наказ. Цим наказом введено в дію основні положення логістичного забезпечення Збройних сил України та вперше введено концептуально нове поняття логістичного забезпечення, а також закріплено юридично поняття логістика як планування, здійснення переміщення та забезпечення військ, сил. І от вагомим внеском у відсічі агресії РФ, забезпеченні стійкої оборони та успішного проведення контрнаступальних операцій стало злагодженість системи логістичного забезпечення структур військових частин, підрозділів, видів, родів, сил Збройних сил України, а також виконання обов'язків кожним військовослужбовцем, нехай то буде ремонтник, кухар, обліковець, такелажник, комірник чи оператор. І ще хотів би наголосити, що наші партнери активно допомагають нам, і важливим є завданням для військових частин сил логістики Збройних сил України отримання та видача від Сполучених Штатів Америки та партнерів країн НАТО протитанкових систем, зенітно-ракетних комплексів, стрілецької зброї, боєприпасів, оперативна їх доставка до бойових позицій – це також наші завдання. Незважаючи на те, що війна триває, ми продовжуємо розвивати систему забезпечення та впроваджувати ряд функцій логістики, які є також в країнах-членів НАТО, аби наблизити нашу перемогу та здійснити сумісність з НАТО.
Ну, ми розуміємо, що навіть якщо порівнювати з тим самим 2016 чи 2018 роком, завдання, які стоять зараз перед силами логістики, вони просто неспівмірні, так? І кількість війська українського, і кількість озброєння, і номенклатура цього озброєння, і просто навіть собі важко уявити, яку кількість деталей треба мати різної, бо ми знаємо, що в нас навіть танків є кільканадцять видів, не говорячи про радянські танки, говорячи про танки західного зразка, які перебувають в нас на озброєнні, танки, які були доставлені із країн Заходу, модернізовані. Так? І оці всі цілу низку цих задач доводиться виконувати силам логістики. А в яких умовах доводиться працювати? Бо ж працювати треба, як ви правильно зазначили, і від глибокого тилу, і аж до самого передової, до самого нуля, де ведуться обстріли.
Саме таке комплексне це велике питання. Я би хотів наголосити, що удосконалення логістичної системи тривають і не дарма йдеться про еволюцію Збройних сил України. Повномасштабне вторгнення РФ в Україну і матеріальна допомога від країн-партнерів призвели до модернізації, покращення матеріально-технічного забезпечення та посилення професіоналізації у Збройних силах України. Це думка командувача сил логістики Збройних сил України генерал-майора Олега Гуляка. І отже, я уповноважений розповідати про виконання завдань за призначенням у сфері логістичного забезпечення Збройних сил України. І от саме ця дата, з якої ми почали, це є прекрасний привід, тому що є багато прикладів героїчних вчинків, нестандартних рішень і надзвичайних виявів професійної діяльності особового складу сил логістики. І про них варто знати, про них надважливо знати, щоб громадянське суспільство пишалося своїми героями логістичного забезпечення Збройних сил України. І треба підкреслювати тим самим, що Україна – це держава потужних людей, які наближають перемогу, і так воно буде. Щодо змін, про які ми говоримо, то насамперед треба сказати, що номенклатура забезпечення, якщо, скажімо, брати такий напрямок, як боєприпаси, так от номенклатура забезпечення боєприпасами різко змінилась. І такого різноманіття в історії Збройних України ще не було. От, звісно, більша частина боєприпасів із-за кордону, за що ми дуже вдячні. Крім того, Укроборонпром запустив виробництво дефіцитних боєприпасів, уявіть собі, навіть радянських калібрів 152 та 122 міліметрів. І ще дуже важливо підкреслити, що у тому різноманітті озброєння і військової техніки все ж таки завдяки професіоналізації ми намагаємось прийти до спільного знаменника, і це також призводить до успіхів на фронті і до успіхів у процесах деокупації українських земель, скажімо, на півдні України.
Якщо повернутися у часі ще на початок російської агресії, то 2014 ще року тоді потужну допомогу Збройним силам надавали різноманітні волонтерські організації з питань логістичного забезпечення. Чи виникла така потреба знову уже під час повномасштабного російського вторгнення? Чи співпрацюєте, чи самостійно даєте раду?
Ви знаєте, ми дякуємо всім волонтерам, які причетні до Збройних сил України, тим, що несуть конкретну допомогу, конкретний конструктив. Це дуже важливо. І я, наприклад, цю співпрацю з волонтерським рухом сприймаю як консолідацію Збройних сил України і громадянського суспільства. Чим більше буде таких випадків, тим краще для нас, тому що ми єдине, ми єдине ціле, і ми будемо завжди за це дякувати.
Є ще одне питання, яке на загал здається, можливо, таким буденним, дуже простим і загальним, але насправді воно викликає теж цілий комплекс проблем, які за собою тягне, і вирішувати їх покладено також на силу логістики. Наскільки я розумію, йдеться про таку річ, як гігієна, так? Як би там не було, але митися і пратися солдатам потрібно увесь час. Як із цим питанням загалом і, можливо, є для цього якісь спецзасоби?
Ми говоримо про те, що це тилове забезпечення, і, звичайно, тут дуже важливо мати мобільні комплекси, які допомагають нашим військовослужбовцям, якщо брати гігієну, то тримати себе на належному рівні. Мається на увазі мобільні лазне, пральні комплекси, яких достатньо в Збройних силах України, які працюють на фронті, і вони надають повний спектр для того, щоб наші військовослужбовці могли, як вони кажуть, пополоскати душу після важкої роботи на передку.
Ну, а щодо того, власне, чим цю важку роботу доводиться виконувати, які зараз можете озвучити проблеми, те, що стосується матеріально-технічного забезпечення на передових позиціях?
Я би не хотів говорити про проблеми, тому що вони як такі відсутні. А от треба сконцентруватися на тому, як працює бюрократичний апарат. Тому що, наприклад, речове забезпечення, воно цілком і повністю залежить від командира, від того, як своєчасно було подано заявку. От, якщо говорити про речове забезпечення, то з цим усе гаразд перед зимою, резерви належні. Йдеться насамперед про те, що достатньо запасів теплих речей і білизни для холодної пори року. От можу сказати, що до комплекту зимового одягу додатково входять і такі речі, як пальто хутряне та бахіли утеплені. Цим забезпечується боєць для несення служби у варті чи на контрольно-спостережних пунктах. Можу от конкретно перерахувати усе, що входить до комплекту зимового одягу військовослужбовця. Це шапка.
Ну, було б цікаво, бо, наприклад, про цих два елемента ми вперше чуємо, що вони взагалі входять до службового одягу.
Угу.
Ну, то ви тепер про це знаєте. І ось те, що входить взагалі в комплект зимового одягу, от варто перерахувати і запам'ятати. Це шапка зимова, шарф-труба зимовий, сорочка та кальсони для холодної пори, так звана термобілизна. Це комплект натільної білизни, трикотаж з довгими рукавами. Офіційно це називається білизна натільна демісезонна. Черевики зимові, куртка вітровологого захисту, штани вітровологого захисту, рукавиці зимові і шкарпетки зимові, три пари. От, це те, що належить до зимового екіпірування військовослужбовця. От, і ще раз наголошую, що своєчасне постачання залежить від своєчасного надання заявок від військових частин. У командуванні сил логістики структурний підрозділ речового забезпечення реагує на заявки оперативно. У цьому процесі важлива роль тиловиків саме середньої ланки, це так звана бюрократична складова, про яку я щойно говорив. От, і якщо, наприклад, брати саме цих фахівців середньої ланки, вони замикаються на свої роди та види військ, наприклад, сухопутні війська. І я, користуючись нагодою, закликаю начальників речових служб військових частин ретельно виконувати свої обов'язки. Герой тилового забезпечення, якщо брати речове, продовольче та пально-мастильні матеріали, це той, хто про кого говорить його робота. А робота – це своєчасно подані заявки і своєчасно подається інформація про потреби старшому начальнику та на старшу ланку. Якщо цей процес відбувається, то все гаразд, тому що інформація рухається знизу вгору.
Пане Валерію, ми користуючись нагодою, теж я, користуючись нагодою, не можу не запитати, ви от перераховували елементи, які входять до зимової форми, а чи є зараз в достатній кількості жіноча уже форма?
Давайте це залишимо, це питання на потім, тому що ми якби на шляху реформ в цьому напрямку і однозначно про це ще зарано говорити в плані реалізації цих проєктів.
Угу. Ну, тоді ми беремо з вас обіцянку, коли новини будуть, те, що в ефірі озвучувати можна, знову поспілкуватися.
Дякуємо вам, дякуємо, що знайшли час доєднатись до ефіру головного за день. І ще раз вітаємо вас із прийдешнім святом. Дякуємо за ваші зусилля, за вашу працю. А з нами на зв'язку був Валерій Шершень, уповноважений речник командування Сил логістики Збройних сил України.
І штат мобільно-лазно-прального комплексу складається з 4 осіб. Два оператора, тобто я і мій напарник, водій, електрик-оператор і електрик-дизеліст. Це є модуль пральня. Як бачите, тут знаходиться у нас 4 машинки по 9 кг для стірки і 4 сушки по 11 кг для сушки.
Зараз ми знаходимося в технічному відділенні лазневого модуля. Перед вами знаходиться найбільший агрегат, який тут у нас є, це котел, який предназначений для нагріву води. Його ємкість становить 300 літрів, це якщо взяти іменно ємкість по воді. Після цього, як температура води в котлі досягнула 80 градусів, не більше, на оцьому термометрі нам потрібно виставити змішувач під температуру води для помивки особового складу в районі 36-40 градусів, в залежності від температурних умов.
Ну, з особистого досвіду ми приїжджали на різні забезпечення. Час розгортання в середньому від 20 до 30 хвилин, в залежності від того, як постачається вода, енергозбереження або працюємо на дизельному пальному, тобто на генераторах. Все, що нам потрібно, це вода насамперед і електропостачання. Якщо відсутнє електропостачання, ми використовуємо дизельні генератори. Практично, то, що ми приїхали, наприклад, за 20-30 хвилин ми розложилися, стірку ми можемо запускати зразу після того, як ми розложилися. Ну і в течение 30-40 хвилин ми можемо запускати баню, щоб люди могли себе помити, привести себе в належний чин. Спочатку ми розгорталися, заправлялися, нагрівали воду, ну і чекали, коли люди приїдуть з позиції, щоб їх обслужити, обслуговували їх. Вечором ми збиралися і уїжджали. І так бувало, там, що ми могли приїхати через 2-3 дня знову на ту саму позицію, щоб опять же ж надати засоби прання та особистої гігієни, щоб вони могли себе привести в порядок. Бо є різні погодні умови, самі розумієте, ну, десь замастився, десь там дощ, болото. Конкретно по одному цьому комплексі в період мого відрядження ми вираховували, що за 4 дні обслуговування ми встигали обслужити як і стіркою, так і банею орієнтовно коло 600 чоловік.
Підготовка персоналу даної установки складає приблизно десь близько місяця. Це є загальний курс підготовки Рядового складу ВОЗ 789, оператор МЛПК. Загальний курс становить 30 днів.
І це працює також в умовах фронту.
Ну, це воно мусить працювати в умовах фронту, бо якщо воно не буде працювати в умовах фронту, то тоді, ну, банально через такі дрібниці можуть бути, ну, багато нещасних випадків, коли люди почнуть хворіти, не буде хватати постійно людей, тому це наражає нас на небезпеку. Бо не помитий військовослужбовець воювати не захоче. Це зі скількома військовослужбовцями ми спілкувалися, завжди військовослужбовці хочуть бути в охайному чистому вигляді. Тобто, якщо його не забезпечити тим самим пранням, тою самою помивкою особового складу, в нього падає бойовий дух.